Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від італійської компанії Antonini з серії Old Bear. Як бачите, напис на коробочці свідчить про те, що компанія працює з 1925 року. Ось така коробочка з даними. Тут розміри всіх моделей. У нас модель L, 21 см це загальна довжина ножа. От. Маємо сам ніж, інформаційний листок. Хто захоче, на паузі можете прочитати тут на італійській та англійській мовах. Одна сторона, друга. От. 6 червня 16 року. Ну і до самого ножа. Руків'я виконано з горіху, латунне кільце, сталевий фіксатор, от. Клиночок з нержавіючої сталі, здається, 420. От, тонко зведений. От, зараз покажу, як працює фіксатор. От. Просто запирає клиночок і нікуди він не подінеться. От. Як бачимо, по формі він досить схожий на Опінель. От. Мені дуже цікаво, тому що ця компанія працює з 25-го року, Опінель з 19-го року, але свій віроблок Опінель використовує з 55-го року. Отже, цікаво, хто був перший, бо системи досить схожі. Хоча опінелівський замок дещо технологічніший і досконаліший, як на мій погляд. Тим не менш, дуже цікава модель, зручна, от, дуже рідка в наших краях, тому власник має всі шанси виділитися серед інших. На цьому все. Дякую, до побачення.